Друзі, всім слава Ісусу Христу, слава Україні!
Йо, йо.
До вашої уваги є така от лошичка по сеньору на продажу. Лошичка по сеньору на продажу. Лошичка дуже спокійна, з гарним характером. З гарним характером, має гарний склад.
Настя не встав? Ні, ні, йо. Йо, я думав, що не встав.
Може підходити як до старшого, старшого чоловіка, так і для починаючих любителів коней. Лошичка продається. Лошичка знаходиться в Львівській, коротше, у Львові. Від Львова там пару кілометрів. Кого би інтересував такий екземпляр, номер телефону господаря залишу в описі. Бачите, хлопчина сам злапав собі, веде. Хлопці тут вивозять коням трошки зерна, трошки люцерки, підгодовують. Жара конче пасти нема що.
Воно постав собі не. Йо, йо.
Дивіться, от така от красуня. Повністю чорна, білого немає ніде. Така от доця сіньора. Голова маленька. Ну, то ще лошадка, то таке, вона себе покаже. Вона і так має, ну, ще така класна. Чим, чим вона буде старша, мужніти, показувати свою красу. Лошичка дуже спокійна, адекватна, має гарну грудницю. Лошичка бомба. Дуже має гарний характер. Ціна за лошичку договірна.
Піди. Йо, Марка, йо. Йо.
Бо, якщо чесно, не знаю ціни.
Йо.
Щось навіть не питався.
Йо.
От така от лошичка. Так що, кого би інтересував такий екземпляр, номер телефону в описі. Знаходиться Львів. В районі Львова там пару кілометрів.
Йо.
Така от красуня на продажу. Дивіться, без землі, без нічого собі йде за хлопцями, хоч би, хоч би що. Така от красунечка.
Йо, дай.
Так що всім, хто бажає собі придбати гарного друга, помічника в господарстві, номер телефону в описі. Така от ракета. От така от ракета. Всім буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім гарного перегляду, гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Будьте здорові!
Йо, йо. Май.
Йо. Знаєш, ти не встав? Ні, ні, йо. Йо, я думав, що ти не встав. Воно постав собі. Йо, йо. Піди. Йо, маленька, йо. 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 Йо, дай.